Коли струна порветься, то від неї музики не жди. Чом же пісня та ллється під вагою турботи біди?
Коли студінь потисне, не хвилює вода, не блищить. Коли лампа розприсне, то й світло її не мигтить.
Явилась третя, женщина чи звір, глядиш на неї і очам приємно. Та разом страх бере, душа холоне, і сила розпливається в простір. За саме серце вхопила мене, мов сфінкс у душу кігтями вп'ялилась, і смокче кров, і геть спокій жене.
Минали дні, я думав, наситилася, ослабне, щезне, та дарма, дарма, вона мене й на хвилю не пустилась. Часом на груді мої задріма та кігтями не покида стискати, то знову прокинеться, звільна підійма півсонні вії, мов боїться втрати, і око в око зазира.
І дивні іскри починають грати в її очах, такі яркі, страшні, жагою повні, що аж серце стине. І разом щось в них там, на дні, ворушиться, солоне, мелодійне. І забуваю рани, біль, і страх, і малі ті бачу, рай, добро єдине.
І дар му дух мій, мов у сіті птах тріпочеться. Я чую, ясно чую, як стелиться мені в безодню шлях, і як я ним у пітьму помандрую.
Не можу жить, не можу згинуть, нести не можу і покинуть, проклятий це життя тягар. Ходжу самотній між юрбою, та сам погорджую собою, ох, ком останній впав удар.
Я, що так довго й гаряче кохаю, і за любов знайшов погорду й глум, бажаю хоч на хвилю бути в раю, обнять тебе, ціль моїх мрій і дум.
Пісне, моя ти підстригана пташко, мусиш замовкнуть і ти, годі ридати і плакати тяжко, вчасно зустрінеться.
Прощай, твого ім'я не вимовлю ніколи я, в лице твоє не гляну, бодай не знала ти повік, куди се я від тебе втік, чим горю серця рану.
Оцей.
Маленький інструмент, холодний та блискучий. Один кивок, один момент, один кивок, легенький гук, неначе свічка здута, і він з моїх упаде рук, з мене спадуть пута.